Полісел, поліуретанові деталі, підвіски легкового автомобіля, вантажівки чи спецтехніки. На даному розгляді у нас поліуретанова втулка стабілізатора наружна. Так вона виглядає. Застосовується в Москвичі двадцять один сорок один. Виготовлена з поліуретану чотирьохкомпонентному гарячого затвердіння французького виробництва. Є пружною. Як ви бачите, на дану деталь надаємо гарантію один рік без урахування пробігу вашого автомобіля. Актуальні ціни та наявності можете дізнатись або на сайті нашої компанії Poly in ua, або зателефонувавши нашим менеджерам, телефони будуть знаходитися в описі під відео. На даному каналі будемо публікувати відповіді на найчастіші питання, які у вас виникають, тому ставте лайк, ставте підписку, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео, в яких будемо розкривати питання, чому колір поліуретану в різних виробників різний, чи це впливає якось на якість поліуретану, скільки можуть проходити і порівняння з гумою.